Зараз от, мають від планет аспекти до Чорного місяця, до Ліліт в Скорпіоні. Марс, Меркурій, Юпітер. А Ліліт в Скорпіоні, воно означає лякати. Лякати і, виходить, ну, і від Меркурія до Ліліт іще буде іще один точний аспект, і ще один, бо Меркурій пройде вперед, потім назад ретроградно, потім знову вперед, і він до цього Ліліта буде в аспектах. Це означає негативна інформація. А Ліліт означає обман. Тобто, коли Ліліт був в Терезах в знаці перемовин, а це було до Нового року, минулого року, то було багато, а, ні, до середини весни, вибачте, минулого року, а також до середини весни, то було багато розмов про перемовини, але вони не справдилися. Давайте я нагадаю, Ліліт почав з середини літа бути в Терезах. Давайте я нагадаю, казали, що от зараз Байден піде, виберуть іншого президента, оце всі чекають іншого президента, і зразу почнуться перемовини. Потім вибрали Трампа, Трамп сказав, війну закінчу, і всі такі, от зараз будуть перемовини, Трамп на восени закінчить війну. Потім сказали, ні-ні-ні, треба, щоб він інаугурація пройшла. От посередині зими відбудеться інаугурація і почнуть. Помните, от про перемовини була така от кормежка, якби така.
Да.
І поки Ліліт було в Терезах, не було ніяких перемовин. Це до середини весни.
Не було.
Потім тільки Ліліт з Терезів вийшла в Скорпіон всередині весни цієї, почалися хоч якісь перемовини.
Угу. Почали зустрічатися сторони.
Ну, теж там, ну, люди сподівалися, що буде більше ефект, але тепер, зараз Ліліт в Скорпіоні в знакі страха.
Угу.
І люди зараз от бояться. От як мені, тобто позвонили сьогодні, кажуть, ой, там на Запорізькій атомній станції щось сталося, треба боятися. Російська Федерація лякають там супернаступом, ну, Російської Федерації. Все жутко, все ужасно, там Російська... Тобто я зараз згадую минуле, який рівень проблем, ну, про що говорили люди, наприклад, 2 роки назад. Рівень проблем був такий, чи вгатять ядерною бомбою? Реально це обсуждалося. От, ну, згадайте. Тобто рівень проблем, там, зірвали плотину, Там нападе з Білорусі, нападе Білорусь. Ну, от це реально люди цього,
Взірвуть Запорізьку атомну станцію, йод купували, пам'ятаєте теж.
да, бо я, ну, тобто масштаб ужасів. Виріжуть енергетику, взимку буде холодно в домах.
Угу. Переїжджайте в села, беріть дрова.
Зараз чого бояться, що село займуть.
Угу.
Кажуть, а, страшно, страшно, займуть село, все, Запоріжжю хана, займуть село, Запоріжжю хана. Ходять, от я в Запоріжжі, всі про це розмовляють, ужас, ужас, ужас.
Угу.
Тобто, як це працює? Зараз Ліліт в Скорпіоні – це неадекватні страхи. То було неадекватні перемовини, яких нема насправді. А тут страхи, яких нема. Тобто Ліліт создає фікцію, якої немає. А зараз, коли воно в аспектах до планети, от до Меркурія, до планети інформації, то люди, вони зараз, ну, інформаційною війною зараз людей легше налякати, ну, скажімо так. Хоча навіть масштабів цих немає, ну, чим людей лякати. Тобто на початку війни вообще там було питання, Україна вистоїть чи ні. Мене як астролога люди дзвонили, сказали, ну, Україна відстоїть, хоч як держава вона встоїть. Ну, питання такі от були. Да? Зараз питання займуться, я поважаю села, в мене предки з села, всі, ну просто, понімаєте, рівень який. Займуть чи не займуть село, все страшно, ужас. Ну, якби так. От.
Да, це не про зневагу, це про масштаб.
А?
Це не про зневагу, це про масштабність, про велику проблему і меншу проблему.
Угу. Да, тому, значить, от така історія.
Угу.
Тож будьте уважні інформаційно. Зараз от легко людей лякати, тож не лякайтеся. Ну, от скажімо так.
Ну, мені от найбільше, найчастіше зараз попадаються заголовки «Путін не зупиниться ніколи». Путін планує воювати вічно.
Наприклад, да.
Отаке.
Наприклад, да. Так, далі Марс. От я показував, що коли був чорний місяць в Терезах в знаці дипломатії, то насправді не було, ну, цих перемовин. Тобто це півроку назад, рік назад. Зараз Ліліт з Терезів вийшов, і от коли Марс, планета, зайде в Терезі, от тоді можна очікувати реальних, Марс означає просування вперед, реальних якихось іменно дійсно перемовин, ну, по-нормальному. Це з 9 серпня по 22 вересня. От Марс буде знаходитись в Терезах. Я не хочу сказати, що це найголовніші перемовини, ну, типу, які там закінчать війну. Я вважаю, що війна закінчиться впродовж першої половини 26-го року.
От. Про що ці перемовини будуть, я не знаю точно. Ну, це дійсно, хоч є якась енергія перемовин наприкінці літа, на початку осені, скажімо так. Марс – це реальна планета, яка означає, ну, просування. <clears throat> А це ще от такий один астрологічний прогноз з приводу перемовин. І також, оскільки зараз всередині липня Сонце знаходиться в знаці зодіака Рак, то окрім питань, пов'язаних з традиціями, з родом, це теми знака зодіака Рак, з тим, відкуди людина вийшла, з її пам'яттю, з історією. Я, наприклад, от зараз при планетах в Ракі, в мене колись фотографії пропали, там на жорсткому диску він зламався і вони пропали. І я зараз у знайомих з тих подій запитую фотографії, вони мені присилають мої фотографії там з туристичних походів, це в туристичних походах, а я кажу, де я є в тебе в походах, скинь мені фотки. От так от, наприклад, в мене це працює, для мене це дорога пам'ять якась, знак зодіака Рак з пам'яттю пов'язаний, з історичними якимись процесами, історичні аналогії, історичні якісь приклади, вони зараз дуже підживлюють людину, дають їй енергію. Сонце є енергія, сили в астрології, і в знаці зодіака Рак вона означають ну, ресурс сил, ну, скажімо так. І ще одна така цікава тема в стилі вашого, Анна, канала, на якому виступають астрологи, тобто шамани, тарологи. Значить, і Нептун – це планета, яка пов'язана з містичними і таємничими тайнами, з таємничими процесами. Я вже говорив про таємничі, там, чому ж цю зброю перестали поставляти, таємничі смерті високопосадовців в Російській Федерації. Тобто от в липні цього багато буде таємничі, а в вашому каналі таїнственне знання. І от тому люди, які мають справи з якимись таїнственними знаннями, вони Сатурн впорядковують якось ці знання. Наприклад, в мене, тобто я на днях гуглив в інтернеті, мені стало цікаво, чим точно відрізняються слова, наступні слова: езотерика, містика і окультизм. Окультизм. Тобто, ну, ще є слово магія, ну я приблизно розумію, що воно означає, тому я не гуглив. От, шановні глядачі, чи знаєте ви різницю Містика, від окультизму, від езотерики і від магії? От хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тільки не підглядайте в Гуглі, Google понятно, що знає. Да, ну от Сатурн, він означає структурування, організація, і тому люди, які займаються якимись такими таїнственними, містичними знаннями, але роблять це не по Сатурну, тобто порушують якісь закони. Сатурн означає також закони, правила, ну, як правила дорожнього руху, типу того. От, то от в цих людей можуть бути складнощі, і якщо ці складнощі виникають, то Сатурн розвертається назад, треба щось змінити. Ну, вивчити ці правила, як це що правильно, що порушується. А якщо в людини навпаки хорошо зараз щось відбувається, значить, дуже правильно людина все робить. І оцей ретроградний Сатурн, що повертає, їй повертає, каже: ти правильно робиш, ти окей робиш, ти нормально робиш, давай, типу, роби далі. Ну, якби так. Ну окей, тобто це тема ретроградних планет, вдосконалюватися, змінювати. Що ще важливого на небі всередині липня? Це дальні планети, вони вистроїлись трикутником, в формі трикутника, і це означає, що дуже сильна взаємодія. Дальні планети означають глобальні гравці. Ну, в нашому випадку це Китай, Сполучені Штати Америки, Європа, Російська Федерація, там країни типу оця Турція, ну, наприклад, тут, ну, такі великі якісь серйозні дуже країни. Ну, можливо, і Україна входить до списку таких країн. Ну і в принципі вони починають дуже сильно взаємодіяти от, ну, цього літа. Бо ці всі планети, наприклад, навесні, от можна подивитись, вони ну, от були от так от вони були, наприклад, у 24-му році. От тут якась взаємодія була, але тут її не було. І виходить, не було якоїсь, як це сказати, ансамбля. Вони як кожна сама по собі. А зараз от вони структурі, і Сатурн додає цьому всьому організації, що важливо, бо минулого року вже було от таке, що оці, значить, в трикутник, це літо 2024 року, але це на рівні, ну, ідеї або філософії, не на рівні конкретики. Ця планета Сатурн, вона додає конкретику, ну, якби так. І от саме зараз іде чисто конкретна взаємодія великих гравців. <laughs> Чисто конкретна взаємодія великих гравців в житті конкретно людини. Дальні планети, до речі, от дивіться, що вони означають. Чим планета ближче до Сонця, Сонце означає контроль.
Чим ближче планета до Сонця, тим вони в житті означають те, що людина контролює. А чим планети далі від Сонця, вони означають ті сили і процеси, яка людина не контролює. І тому, якщо людина, зазвичай ситуація така, якщо людина вірить в Бога, то вона хорошо ставиться, ну вона цього не знає, але астрологічно хорошо ставиться до дальніх планет, бо вона щось не контролює, людина каже, Бог це контролює, типу, нема проблеми, Бог це контролює, типу того, я це не контролюю. Якщо людина атеїстична, то частіше, ну за моїми спостереженнями, те, що означає дальні планети, вона насторожено до цього ставиться, бо вона цього не контролює, Бог його знає, це якийсь хаос, непонятно. Тому це може виглядати як хаос. Це може виглядати. Ну, наприклад, тобто ми заходимо в ліс, і оці дерева ростуть, там дерево, там, тут куст, тут трава. З точки зору нас це може бути хаос. Але з точки зору природи це екосистема, яка за своїми закономірностями якось, ну, зробилась. Там гриби, вони на скільки там метрів ростуть під землею. Ну, це система, вона правильна, вона природна. То, що ми думаємо, що хаос, ну просто в біології не соображаємо, ну, наприклад. Так само в дальніх планетах. Тобто зараз, ну, такі сили якісь глобальні і вищі сили в тому, вони вибудовують ситуацію. Людина, по-перше, от зараз їй може стосуватися, що це хаос, типу зараз бардак, ну, типу того. Значить, тепер оцей Сатурн, який в цій приймає участь, ми бачили в трикутнику, він дає відчуття надовго, і людина, значить, може думати, що надовго хаос, надовго, надовго бардак, ну, або максималістський, назавжди тепер хаос і бардак. Ну, типу того, у світі твориться все, значить, світ пішов в хаос і бардак, і це тепер все, тепер сідати. Так. От, для людини, як, до речі, для людей, які володіють дуже такою, ну, там, розвідки якісь країн, наприклад, ну, політики, вони більш такою інформацією володіють, вони не сприймають це як бардак, вони бачать, що зараз якийсь серйозний... Це дуже хорошо, то, що про що я кажу, видно, на прикладі зустрічі оцих країн Азербайджан, Турція, з ким там Азербайджан ще зустрівся, я просто не знаю. Ну, що це Азербайджан виходить від впливу Російської Федерації.
Мгм.
Тобто вони бац, і там, ну, ціла у них організація, типу, виникає. І, ну, так здається, що це вроді якийсь хаотичний процес, але це не хаотичний, це дуже там організований, ну, процес, скоріш всього, так от астрологічно.
Мгм.
До речі, в моїх прогнозах було, що буде децентралізація відбуватися пострадянського простору Російської Федерації. От приклади, як це, ну, відбувається, і цей тренд буде продовжуватись. Тобто, от як Азербайджан, він від впливу російського центра, ну, відходить, так і інші будуть якісь регіональні країни, а також регіони Російської Федерації по-своєму, ну не в такій формі, як Азербайджан, все по-різному, скоріше всього, але будуть відходити від впливу центра. На чому ж будуть організовуватись країни і люди? На ну, сродності ідей. Типу, дружба. Плутон входить в Водолій, Водолій – це дружба. Чому ми дружимо з людьми? Ну, в нас є щось спільне, тому що нам подобається, в нас є щось спільне, не за рахунок тому що, а чому ми дружимо там, наприклад, як з начальником?
Бо вигідно, да?
Тобто, тому що, да, а як інакше? Тобто, от ми виходимо з цієї теми, це був Плутон в Козірогі, чому ми дружимо з начальником і чому ми дружимо з друзями. Ну, якби так, от країни і регіони, які друзі. В Україні я, до речі, теж думаю, що не буде централізації, не буде такого, що Київ буде, типу, як центральний такий, як Москва і Росія, типу, і як Київ і Україна, що теж не буде так, буде більше, ну, такої свободи в регіонах.
Угу.
Ну, наступні роки, я маю на увазі. От, тож, хто бачить прям сили, тобто якісь прояви Божих сил, то вони зараз, люди можуть зараз це більш хорошо побачити. Як от вищі сили, вони щось роблять в житті, когось це буде щасливі випадки, в когось, якщо вищі сили вважають, що треба нещасливий, то це нещасливий випадок буде, але вищі сили, яких ми не контролюємо, зараз вони дуже організовано починають робити. Оцей трикутник працювати, оцей трикутник планет, він працює. Також ближні планети, ну, в тому числі Сонце, воно означає індивідуальне або егоїстичне, індивідуальне, а дальні планети означають колективне. Тому теж енергія колективу, сила колективу, вона підсилюється. І зараз дуже перспективно бути не сам один в поле не воїн, а бути в групі, в колективі. Це видно теж на прикладі політики. Трамп сказав Європі, значить, я перестану вас захищати, і вони почали організовуватись, тобто європейські країни щось там взаємодіяти більше. Ну, от як це працює. Знову ж таки, оці організувалися Азербайджан, Турція, країни теж організувались. Тобто сила одного центра, з впливу одного центра, вона падає. Сполучені Штати Америки, Трамп Теж так діє, що авторитет Сполучених Штатів Америки падає, типу їх вплив падає дещо, долар впав дещо. Тобто і теж їх вплив якби як знижується в порівнянні з тим, як він був. І так само Російська Федерація, тільки Російська Федерація, вона ж завжди випендрюється, щоки надуває, що вона така вся крута, і її сила впливу, ну, велика. Але по факту, ну, ми бачимо, що невелика. І ППО, тобто диряво, українські дрони прилітають, і сусідні країни там по-своєму себе і там позиції втрачає там на Близькому Сході. Ну, тобто, от така сила падає. В принципі, така історія. Ще я, значить, можу сказати, що в липні ще діє минулий соляр України, який почався з минулого Дня Незалежності, 24.08.2024, і він ще буде півтора місяця працювати. В солярі України показник такий, асцендент соляра України дивиться в знак зодіака Козірог. Це означає, що тема терпіння, це тема терпінь, ну, теми знака зодіака Козірог, я їх можу порівняти з часами коронавірусу. От коли був коронавірус, то було багато планет в Козірозі. Якщо подивитись на 2019-2020, і там прям куча планет в Козірогі була. Тобто і оце терпіння, от типу, от як під час коронавірусів люди були в обмеженнях, в терпіннях. От такий соляр України. В новому солярі України, тобто з Дня Незалежності і на наступний рік, ну, асцендент в Близнюках, це не пов'язано з терпінням, це знак зодіака. Ну, приклади близнюків: Дональд Трамп, Арсеній Яценюк. Ну, <laughs> наприклад, якщо якісь постаті, так зразу сказати, близнюків, що я згадав. Ну, це люди, вони не пов'язані з терпінням, в них інші, ну, якби, показники. А оскільки в карті Незалежності України в знаці зодіака Козірог знаходиться Ліліт, про який я сьогодні вже говорив, то асцендент соляра він іще точно на Ліліту цю показує, то негативне таке терпіння пов'язано, ну, з негативними переживаннями. Це ну, то чекали, що нового президента Америки виберуть і щось зміниться. Тепер чекаємо, що Трамп змінить свою позицію. Тобто, от він же ж побачив, що з Путіним неможливо домовитися, він же побачив, що Путін неадекват. Ну окей, от воюємо, чекаємо, поки Трамп, значить, ще сильніше, ще його Путін там кине десь, і він вообще тоді Україні там ще більше допоможе. От чекаємо. Ну, це особливість у цього соляру. Але із-за того, що Ліліт означає щось негативне, то це чекання, воно сплачено нервами, здоров'ям і кров'ю українців. Ну, от, ну, така ситуація. <clears throat>